І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і в цьому відео ми будемо добудовувати нарешті вже цей гігантський будинок. Я вже його будую третю частину, і в цій частині його добудую. Так як того разу там був капець під будинком, була секретна кімната, це все взагалі дуже погано було. Я дуже настрашився. Бо я тепер боюся якось тут будинок будувати, але нічого. Зараз я тут низ на камінь поміняю і все, нічого не буде в мене тут ламатись, падати. І загалом все буде цей. Ой! Фух, я забув, що я під водою почав говорити, і в мене цей дихання почало вже закінчуватись. І мені вода в рот пішла, я навіть не з- <laughs> я з вами почав говорити. Я забув, що я під водою. Ну, таку стежечку зроблю, щоб до будинка. Під'їзд я планую будувати ось тут. Так, е, зараз стежечки я так швиденько поміняю. Так, оп. Оп, ой. Ну, коротше, стежки в нас будуть просто в селі ракета-бомба, прям взагалі. Прям просто ракета, бомба, пушка, все взагалі. Дуже гарно все буде. Все зроблено по красоті. Ну, а що ви ще від мене очікуєте? Думаєте, що не по красоті щось Мікі зробить? Ні, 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 ні. Ви навіть не надійтесь. Я планую зробити прям такий прикольний, навіть взагалі, не знаю, як це назвати навіть. Ну, коротше, планую зробити дуже прикольний будинок типу цього. Думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Будинок, стежки, парк, па- але парк буде в кінці цього села вгорі. Тобто, дивіться, люди заходять вгору, і там такий тунель красивий. Я зроблю тунель зі всяким декором, і після тунелю з декором буде йти парк всередині гори. Це ви уявіть, наскільки крута ідея. Ну, я не знаю, для мене вона звучить круто, не знаю, як для вас, але так ви сьогодні чули, це буде просто така прикольна. Бачите, ось тут, так якби тут буде зразу вхід, і взагалом все дуже прикольно. Так, е, оце треба поламати. Ну, подивіться, мені здається, що з кам'яними стежками набагато краще входить. А я поки що вже почну будувати цей під'їзд. Чи що там? Цей під'їзд я планую наробити дуже великим, щоб не дуже картину, знаєте, портило, щоб не портило загалом вид цього будинку. Угу. Там ще цей будинок буде тринадцятиповерховий зверху. Він майже в два рази буде більший за от той перший будинок, що я будував. Це я не можу навіть уявити. В два рази більше. Це капець. Блін, я сьогодні мав наняти робоче, але я їм подзвонити забув. Нічого. До них подзвоню після відео, скажу, хай підуть стежки робити кам'яні, бо з, з трав'яними стежками в місті. Ні-ні-ні. В майбутньому я ще тут... Та... Я зроблю будинок інший, той, що має на городі, я зроблю на більшій дистанції, бо я хочу зробити дороги і бордюр. Так би, щоб були дороги для машини можуть їздити, типу цього. Так, е- от сюди і от сюди. Слава Богу, що в мене є ця царі... чарівна сокирка. Ой.
Що я зробив? Так, як там індо вроді би. І тепер сет сто п'ятдесят. Сет сто п'ятдесят п'ять. Я просто камінь дуже довго робив, я вже привик, що там один. Так, отут треба скласти. А ну стійте. Отак треба це проламати і потім це все закласти. Оп, тепер падаємо. Рахуйте, що оцей будинок, що я зараз будую, він вже більший за той. Уявіть, якщо ще й там буде верхушка ще з трьома поверхами, і ще й така велика башенька майже як два поверхи. Це просто наскільки цей будинок гігантським буде. В нього вже все наше село поміщається. Це не знаю. Я поки що в наступному відео планую зробити парк і знести всі прості будинки, так як жителі вже можуть жити сміло в цьому, в цих будинках. Бо це вже... Уявіть людині, яка тут на останньому поверсі буде жити, то прикольно буде. Ой-ой-ой, я боюсь уявити, як і прикольно. Блін, сам би жив, але... А хоча... Коротше, я буду жити в цьому будинку. Оцей будинок, що в мене там є, я все повністю заберу з нього. Е, і так би зроблю собі мерію, там добавлю столик великий для переговорів, там, там щоб дороги рівняти, типу цього для переговорів, а тут буду жити. Прикольно. Ну, в принципі, мені здається, це прикольна ідея, бо я дуже хочу на останньому поверсі жити. Я на ньому і буду жити, бо останній поверх, мені здається, в цьому будинку це не знаю. Але я ще поки що, можливо, переселятися не буду, бо я не знаю, які будинки. Ні, але інші будинки таки такі вже зависокі не будуть. О, знаєте, що я згадав? Я вам зараз таке скажу. В цій чарівній сокирці якось можна копіювати і вставляти те, що я побудував, те, що я скопіюю. Тобто я можу цей будинок скопіювати і перенести, і все, я більше будинки можу вже не будувати, в мене вже все готове є. То, то можна сказати, я зробив свій шаблончик, і з якого все буду перемальовувати. Ну, не перемальовувати, це я про шаблончик говорю. Шаблончик ми можемо перемальовувати, бо в нас вже є така сама копія. Але нам тут навіть не треба буде нічого робити. Ми просто там щось копіювати. Я не пам'ятаю, як це точно робиться. Е, в Донателло спитав, він мене розумний. Е, скопіюю і просто вкладу в якесь інше місце і все. Такий будинок просто ідеальний буде. Це круто дуже, я такий радий, ви не уявляєте просто навіть. Взагалі, бомбезно буде. Якщо я таких будинків десять в нашому селі побудую, це, це більше за, як то, Жителіленд, рахуйте, якщо так багато буде. Там ж будинків в Жителіленді дуже багато, ну їх може двадцять, але не такі великі, це я не знаю, це я, напевно, рекорд побив. Там село взагалі такого жодного будинку немає, там максимально трьохповерховий чи чотирьох, ну, я не пам'ятаю. Е, бо я в своєму селі, як ви бачили, там максимально другий один, там один будинок двохповерховий був і все, і то мій.
Цей, оце я буду крутий. Ну, потім я ж добудовував будинок, але то, що я в своєму попередньому селі, це всі буд... Ні, добре, не всі. Блін, ну тут тепер, якщо чесно скажу вам, я скучаю ще за попереднім селом. Мені якось сумно, знаєте, розуміти те, що я в нього ніколи не повернусь. А, до речі, давайте сходимо на воду і перевіримо, як це. Але я не знаю, я вже не пам'ятаю навіть, в якій воно стороні. Тому, напевно, ми там більше ніколи, на жаль, не побуваємо. Бо це погано. Це дуже погано. Я так за цим... Я би хоч на один, на одну хвилинку там хотів знову побути, але якщо там був, та якби будинки, не воно на воді було. На воді я його зараз можу пошукати, але я забуду просто, де це село. Так, оп. І тепер я можу сміло вже розкладати, в принципі, двері в цьому будинку, під'їзді, ну, в під'їзді двері чи в квартиру. Ну, коротше, е, хай свій ключ до дверей самі будуть придумувати. Мені, ну, в принципі, на це все одно, бо я потім можу в їхню квартиру зайти, тому ні. Я код тільки від під'їзду кажу, це буде нуль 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 нуль, чотири нулі, запам'ятайте. Як там нуль нуль? Ой, то, блін, я випадково поламав. Тепер знову нуль нуль нуль, оп, і нуль нуль нуль, і заходжу. В принципі, я дуже радий, те, що я цей будинок побудував, бо рахуйте, це можна сказати, я наперед просто. Це я скільки часу собі економлю, тим, що буду цей будинок просто копіювати. Я просто, я такий радий, що я такі ці будинки побудував. Ви не уявляєте. Ну, не ці будинки, цей будинок. Блін, чого я той просто не скопіював? Але якби я цей той скопіював і вклав би сюди, то я би не, не міг зробити найбільший будинок. Але зато я потратив три частини, щоб це побудувати. Ну, в принципі, я не знаю. Треба буде думати. Так, так, сюди двері. Сюди двері і код. Е, так, далі, сюди. Та, блін, код і двері. Поки що тут десять поверхів, але я планую ще три добудувати на останньому поверсі, так якби, що я з вершком казав, типу цього. Оп. І все. Останній поверх. Все, тут більше нічого нема. Ну, я драбину сюди докладу. Потім треба буде ще й там під'їзд доробити якось, але це тяжко, напевно, буде, але нічого. Я попробую. Так, оп, і оце так закладаємо каркас. Я як цей каркас докладу, я вже з вами буду прощатися. Але, блін, це мені так цікаво вже, який цей будинок буде повністю. Я в цьому відео не добудую, я робочих найму, вони за кадром все це зроблять. Парк в наступній частині, взагалі в наступній частині все буде. Ну, я так, ви ж розумієте, що я це прям не всерйоз такий прям повний говорю, але що? Так, отак і... Мені здається, що будинки вроді копіювати це копії писати, а щоб вставити вроді пасти, типу того. Пасти або пасти, я вже не пам'ятаю навіть. Так, оп, оп, оп.
І так, оп-оп-оп. І мені зараз ще чотири палички покласти, як я це добудую. І все вже буде. Це взагалі прям буду крутий Мікеланджело. Стіни я вже також в цьому відео не буду будувати, що цю паличку докладу. І все. Я буду прощатися, подивіться. Так, секундочку. Я вже буду прощатися, подивіться, які я хороми побудував. Просто найкращий будинок в нашому селі. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!